Для приготування кабачкових тако нам потрібно всього-навсього кабачок потерти на тертку, трішки присолити і відставити в сторону, щоб пустив сік. А ми тим часом готуємо саме тісто. Одне яйце розбиваємо, трішки присоливши, гарненько його перемішуємо із ложкою сметани. Сюди ж додаємо трішки зелені, у мене кріп, можна й петрушку, і терти на тертку сир. Тепер настала черга кабачка. Відтискаємо його від зайвої рідини і поміщаємо сюди в тарілочку. Плюс борошно і гарненьке тісто в нас вийшло, яке смажимо на невеликій сковорідці. Такий млинчик з кожної сторони смажимо по хвилиночок шість-сім на невеликому вогні під кришкою. А начинку викладаємо, яка вам тільки подобається. В нас листя салату, смажена курка, помідор. І закриваємо всю цю смакоту. З цієї порції, що я вам подавала, в мене вийшло два тако. І дуже ж уже смачні, шкода, що мало. На другий раз буде подвійна порція. Готуйте разом з нами, і вам буде смачно!